Команда вирішила перевірити мої знання по ножах, а саме маю вгадати, які ножі знаходяться в коробці, не дивлячись на них. Отже, запихаю руки. Так, складничок відкрився легко. Кругла досить ручка. Темляк. Це по-любому Магура, а моделька хай буде J240. О, де тут клинок? Ага, це фронталка.
Коколь.
<laughs> Ну, це UTX 85 з двосторонньою заточкою. Не знаю, <laughs> хай буде зелена. Далі. Ну, це. Ну так, тут, як то кажуть, не помилишся, Medford Praetorian. Я боюсь навіть відкривати, бо я не знаю, як я його тримаю. А, все, походу, зрозумів. Стилет. Колір? <laughs> Чорний. <laughs> Далі. Тут, тут. О, це щось якісне. З новеньких. Це Civivi, блін, нейрофобік, по-моєму, він називається. Tek-Lok, темляк. Це Ярчук. Trendblade. Прошу оцінити мої успіхи в коментарях, наче вгадав більшість, якщо не всі. І скажіть, чи справились би ви з таким завданням.